Бездіяльність Д Б Р призвела до чергової трагедії. сьомого квітня Україну сколихнула страшна новина, де е, співробітник силових структур в столичному фунікулері вбив підлітка, е, штовхнувши його у скло фунікулера. Підліток своїм тілом розбив скло, яке йому порізало життєво важливі органи, і від тих травм, на жаль, підліток загинув. В мене була точно така ж ситуація, коли поліцейський Гуров викинув мене у вікно, теж розбивши моїм тілом скло, яке нанесло мені пошкодження. І після цього були подані заяви в Д Б Р, було відкрито кримінальне провадження. Нагадаю, знову ж таки, без допомоги Генеральної прокуратури, тому що Д Б Р не хотіла відкривати спочатку справу. Справа була нарешті заведена, і після цього Д Б Р не, не проводило розслідування. Якби за той час Д Б Р провело б розслідування, покарало б винного, передало б хоча б справу до суду, хоча б справу до суду, цієї трагедії, може б, і не було б. Тому що коли є покарання, все одно, ну, це, це прецедент. А так йде повна безкарність, всі посадові особи, особливо силових структур, вважають, що можуть робити, що хочуть. Д Б Р це все спустить на гальмах.